Розкажіть саму дебільну історію у ваших колишніх чи теперішніх стосунках. Ситуація піпець. Наречений напився на свій день народження, вирішив, що все має бути правильно, і захотів запросити батька моєї руки. Це п'яне тіло видало фразу «Я хочу попросити у вас руки вашої дружини». Після цього батько пішов до мами з фразою «Одягнися гарно, до тебе там жених прийшов». Мій колишній злив мої нюци своїм колегам, а я роздрукувала оголошення з його брудним фото у повний зріст на районі, де він жив, і в під'їзді його мами з пропозицією інтимних послуг. Колишній не дозволяв мати в телефоні додаток Pinterest, бо там я дивилася на фото квітів, а він не дарував мені. То каже, надивишся і зрадиш точно, і встановив батьківський контроль. Колишній якось подарував мені фалоімітатор. Все б нічого, але він ходив його вибирати зі своєю мамою. Стільки запитань до нього було, а він просто відповідав, що мама ж краще знає. Мене побив чоловік колінами по сраці, коли ми спали, бо йому було снилося, що він бився з бомжами і відбивався ногами. Поїхав в Польщу на заробітки, зрадив і сказав, ну а що ти хотіла, я ж не можу так жити. Заставляв ходити до церкви. І ще бив і обзивав мене відьмою, тому що в мене риже волосся і зелені очі. Нам було по 18 років на першому курсі. Ми дуже хотіли жити разом на другу річницю стосунків. Я знайшов якусь роботу і просто там 3 місяці по 14 годин на добу, не піднімаючи голови, працював. А коли сказав, що є необхідна сума, кажу, обирай квартиру, яку хочеш. Вона така, до побачення, я пішла до іншого хлопця. Я також довго не стояв і пішов в запой. Діалог з колишньою. Як ти уявляєш наше майбутнє? Ну, ти будеш працювати, гроші додому приносити, а ти будеш вдома? Так, я берегиня очагу. Тоді на тобі більшість хатніх обов'язків. Готувати будеш? Ні, я буду за твої гроші замовляти клінінги та доставки. Ненавиджу лінивих людей, але то була інтрижка, а вийшла кринжишка. Коли завагітніла, мала сильний токсикоз. Колишній чоловік забороняв бути в лікарні, бо казав, ну хизи, що вони там мені накапають. Якщо щось буде погано з дитиною, ти будеш винна сама. Якщо народжу дитину з вадою, то залишить мене. Але я його випередила і після таких слів пішла від нього. Чувак попросив борг 200 гривень, а потім ще 100. Сказав, що віддасть через тиждень. Через тиждень скидає фото зі свого весілля. Гроші мені ніхто не повернув. Був в мене Ігор, пройшло десь 1,5 місяці наших зустрічань. Пригласив до себе, ну там всі діла, і тут каже, одежу не швиряй на пол, бо там щось загубиш, і жінка скоро прийде, і не дай Бог щось знайде, та й малий по полу лазить. Коли я завагітніла і сказала, що не готова до дитини і планую зробити аборт, мій колишній сказав, що якщо я піду на аборт, то він переріже всю мою сім'ю і спалить мені будинок.
Домовилася зустрічатися з однокласником за бутерброди. Інтрижка тривала тиждень, бо в нього вдома хліб закінчився, а по новий йти було ліньки. Колишній подарував на день народження браслет Пандора. Через пару днів після того, як ми розійшлись, прийшов до мене на роботу і перед усіма колегами демонстративно зняв його з мене з руки, кинув собі в карман і пішов. Коли я ще навчалася, то влітку підпрацьовувала на господарстві помічником ветлікаря, і мій колишній перестрів і підрізав розочку від пляшки мого колегу, тому що йому не сподобалося, що того хлопця поставили зі мною в одну зміну. Мій колишній любив займатися сексом у колінно-ліктьовій позі. Довгий час я не бачила в цьому нічого дивного. Ну, любить він цю позу. Через деякий час я запропонувала змінити позу, і він погодився на місіонерську, але за умови, що я щільно заплющу очі. Мене це насторожило. Того вечора він знатно напився, і коли справа дійшла до сексу, я помітила, що на свій член він одягає накладний агрегат. Як виявилося, його член був 5 сантиметрів завдовжки. Досі шокована тим, що мене цілий місяць трахало дідло. Захоплююсь БДСМ. Мій колишній навчив мене закінчувати за наказом. Нещодавно ми з ним розійшлися, і хоч би скільки я намагалася, але не можу скінчити ні з ким, поки мені не дозволять. Мій колишній хлопець у сексі був набагато досвідченіший за мене. Через це я трохи переживала, що може йому здаватися колодою. На що якось він сказав: «Твоє завдання лежати і кінчати», і продовжив своє діло. Нещодавно йшла по вулиці, провожала свою подругу на маршрутку. Стояв на світлофорі мій колишній, прикупив собі машину, їхав, коротше, він з гарною дівчиною. Віконце відкрите, і я побачила цю наглу морду та показала подрузі. Ми впізнали. Бачимо, що він нам махає та надсилає цьомчики. Я не розгубилася, усміхнулася і показала йому фак. Повертаю голову, а подруга робить те ж саме. І ми бачимо, як він перестав посміхатися, а дівчина біля нього починає сміятися. І тут віконечко закривається. Колишній одного разу натякнув, що був би щасливий влаштувати трійнічок разом зі мною та моєю сестрою. Саме тому він став колишнім. Але реально я офігіла, коли розповіла сестрі про причину нашого розставання, а вона така: та я б і не відмовилась.